А, привіт, друзі! Я з першого липня, відколи вийшов WORKBOOK, я поспілкувався з багатьма вже новими його власниками. Хотів дізнатися, а як взагалі працюється в WORKBOOK, які, можливо, є виклики, можливо, щось не окей. І що я почув? Найбільше, про що згадували власники воркбуків, це про те, що все круто, workbook класний, але не вистачає тебе. Це як спортзал, але без тренера. От ти маєш інструменти, ти маєш штангу, але як, скільки, куди піднімати, ти не розумієш. І для тебе це якби проблема. Тому я вирішив зробити мастер-групу. Я вирішив попробувати з таким маленьким камерним форматом зібрати десять людей максимум, для того, щоб пройти весь workbook. Я поділив шлях на шість зустрічей. Кожного тижня ми зустрічаємося на дві години для того, щоб обговорити один чи два розділи воркбуку. Далі ви отримуєте домашнє завдання, працюєте з цим воркбуком. Через тиждень ми знову зустрічаємося, ділитеся, як у вас получилось, не получилось, і беремо наступні теми. Крім того, між зустрічами буде воркшоп по самопрезентації. Хто вже був, хто бачив, той знає. Дуже класний формат, дуже класно працює. А ще в кінці проведу розбір персонального бренду одного чи двох учасників. Дуже крута перевага цієї роботи в тому, що, по-перше, це маленька група, по-друге, ви між собою знайомитесь. Це нетворкінг і маленький клуб по персональному бренду, де ви між собою ділитеся, що вийшло, що не вийшло. І в цьому теж є сила, тому що ви не відчуваєте себе самотніми на шляху розвитку персонального бренду. Ну, я вже не говорю про те, що я там присутній, і на ваші питання також даю відповіді, також реагую. Загалом ви проведете в цій майстер-групі близько сорока годин роботи над своїм персональним брендом тривалістю там півтори місяця. Нагадаю, що ми працюємо в воркбуці. В кого його немає, той отримує його. І що ще важливо, з усіма учасниками мастер-групи ми попередньо зустрічаємося на діагностичну зустріч, щоб ви могли зрозуміти, а чи вам цей формат підходить, щоб я вам більше розповів, а що буде всередині, і щоб група сформувалася з тих людей, кому максимально потрібен сьогодні персональний бренд, і вони готові включатися і бути тими, хто не лише отримує, а і віддає. І всі тоді у виграші. Якщо вам цікаво, пишіть мені, ставте плюсики, і ми поговоримо, зустрінемося на діагностичній сесії. Старт тридцятого вересня вже скоро.